Да, здрасте. Що вас цікавить? Задавайте питання.
Ми дівчині уступаємо місце.
Який?
А ось Тетянка починай.
Прошу.
А, Я хотіла нагадати, що в дві тисячі сімнадцятому році ви мали в нашому місті виступати з симфонічним оркестром, але тоді з технічних причин е, концерт не відбувся. А скажіть, будь ласка, цього разу чи були якісь проблеми, а, чи ж якісь цікаві історії з вашим приїздом до нашого міста? Ви, ви, ви сказали, що в нас не вперше.
Е, Весь наш е, теперішній благодійний тур – це одна велика цікава історія, яка почалась не тому, що ми так захотіли.
Які ваші враження?
І тому це наші благодійні концерти, тому що в нас в гурті є військові, їх частинам дуже багато чого треба. Держава не впорається, ми розуміємо, що як, і ми беремо на себе функції держави, і не тільки ми. Так мільйони українців зараз роблять, і саме тому фронт тримається, тому що ми не найомниками, знаєш, якимось відбиваємося від ворога, а це народна війна.
От розкажіть тоді, будь ласка, про мету вашого благодійного туру.
Мета наша одна – перемога. І все, і кожен вкладається як може. Якщо нашому гітаристу під Бахмут треба машину, ми включимося, і в нього буде машина, тому що вона йому треба, і нам треба, щоб він живий повернувся, і його побратими живими повернулися. І так само, якщо йому треба антидронна пушка, вона мутиться, вона що купується або знаходяться люди, котрі допомагають. Якщо треба, то багато чого.
А можна детальніше? От ви з-
Дрони, тепліки, ну, аптечки тактичні.
В цьому турі е, раніше ми їздили з цими вуличними концертами Європою, десь в районі п'ятнадцяти країн ми проїхали, і десь в районі вісімдесяти, можливо, більше було концертів. Е, щоразу ми збирали адресно для частин, наш бас-гітарист в Нацгвардії, гітарист в З С У і ще Добробат Фагота. Ми збирали для них, починали з автомобілів, потім багато чого було, евакуаційні баги, фура для харківського Д С Н С, ми купляли їм, мікроавтобуси для військових частин. Також ми збирали для тактичної медицини фонду «Згуртовані». Я є одним з його засновників, ми займаємося тактичними аптечками і наплічниками. В цьому турі в нас є генеральна задача – це зібрати на п'ятдесят дронів «Камікадзе» на Вугледар для шістдесят восьмої бригади, також зібрати на дрони «Мавіки» для частини нашого гітариста Яріка, їм потрібні «Мавіки», і для частини Нацгвардії, для бас-гітариста ми постійно забезпечуємо їхній тренувальний комплекс учбовими гранатами, димовими шашками. І четвертий напрямок знов-таки тактична медицина. Ми не знаємо, скільки буде концертів, оскільки в нас військові і зараз важко мати якийсь горизонт планування. Тому ми знаємо розклад на цей тиждень. У нас п'ять концертів зараз, це другий з них цього тижня. Уявляємо собі вже більш-менш детально наступний тиждень. І плануємо за два тижні. Чи вийде в нас зібрати кошти? Сподіваємось, що так раніше, раніше виходило. Ми розуміємо, що донати падають, оскільки втомлюється і економіка, і люди. Але що ж, ми візьмемо кількістю, мабуть, спробуємо хоча б. Нам треба зібрати орієнтовно. Ціни змінюються. Ми виїжджали, дрони камікадзе коштували там в районі п'ятсот-шістсот доларів. Вчора, коли спілкувалися, вже було сімсот, які можуть нести, які мають потрібний обсяг і можуть нести потрібну, потрібне навантаження. Тому реагуємо під е, ці зміни. Було завдання зібрати мільйон сто тисяч чистими, окрім того, що ще на частину гітариста, частину бас-гітариста. Е, ще ми продаємо в турі, ми робимо аукціони благодійні, і частина, е, частина лотів була предоставлена нам якраз е, волонтерами з Кременчука. З Кременчука ми виставляємо, ми ведемо аукціони, і от в нас лоти для вісімдесят другої бригади вчора, для дев'яносто п'ятої раніше, вони якраз ваші місцеві. Ще ми продаємо мерч, тобто футболки, бейсболки, худі і так далі, сувенірку. От з неї половина грошей йде на тактичну медицину. Я сьогодні в дорозі рахував, що от, який це буде сьомий концерт, було шість, що вже сто тисяч чистого прибутку на тактичну медицину ми зробили. сто тисяч – це на п'ятдесят приблизно військових ми вже на аптечки, на закупівлю компонентів придбали. Плануємо і далі, плануємо і сьогодні продавати мерч, ми плануємо їхати далі. Чим більше грошей ми назбираємо, тим, тим краще все, мені здається, прозоро і просто.
Як вам вдається збиратися на репетицію?
А ми зараз не репетуємо, тому що, ну, військові, ну, гітарист, Ярік Фагот розповідав, що Ярік був в Бахмуті.
У нас в консерваторії завжди говорили, репетирує той, хто не вміє грати.
Ну, це завжди буває так, перший концерт туру, другий концерт туру. От вчора був шостий, я вже відчував, що ми... От, от, от ми коли їздили по церквах взимку з різдвяною програмою, а там ще у нас вірші костюмовані, це так смішно було, коли ми граємо різдвяний вертеп, який в якійсь церкві там тисяча п'ятисотого року, там, а Фагот грає, він обрав собі роль чорта з такими рогами величезними, в церквах в діючих.
І був останній концерт в Гданську, дуже красивій церкві. Я кажу, ну от десь двадцять якийсь там шостий концерт, і ми нарешті вже зіграли, відпрацювали всі репризи так, як було треба. Ну, тому що для репетицій ми, коли вперше виїздили за кордон, це був концерт в Парижі в червні минулого року. Нам бас-гітариста з Нацгвардії дали за, просто за годину до того, як в нас був крайній термін, чи встигнемо ми через кордон проскочити і в Будапешт на літак. Ми не знали, ми будемо грати з бас-гітарою чи без бас-гітари. Тобто це, ну, важке питання, і в чергове хочеться подякувати тим, хто йде нам на зустріч, розуміючи, що ця справа теж важлива.
А тоді про аукціон. Е, От вчора в Полтаві ви на аукціоні продали, у- е, якщо не помиляюсь, укулелі, яке е, надали з Кременчука. А які у вас
Ні-ні-ні, укулелі ми купили. А ми продавали келихи з міномета, які виготовляють вас в Кременчузі, правильно ж? Так, я постійно в гуглі перевіряю, як правильно з вашим містом треба поводитись.
А, Я хотіла запитати, а які за цей період найцікавіші лоти і що продали найдорожче?
Це не вгадаєш в кожному місті, ну просто не вгадаєш. Мій улюблений аукціон був в місті Кельн, в якому я продав два наших вініла, один за тисячу вісімсот євро, один за тисячу сімсот. Це було три п'ятсот просто за дві подвійні платівки, так от бум. А потім в наступному місті ти продаєш за двісті і вже такі, м-м, треба було не продавати. Ми так вчора в Полтаві деякі лоти лишили на Кременчук.
Які ще питання?
У вас.
У вас, да, більше ні в кого питань немає.
<laughs>
А які сьогодні лоти будуть? Чи це секрет?
Гітара, укулеле, а далі подивимось. В нас є ще один набір келихів з Кременчука, є ще шматочок танкового дула, теж з Кременчука. Є гільзи, які розмалювали в дитячому будинку, танкові гільзи. Ну, оскільки планується багато концертів, то ми дивимось на первинну реакцію, там прапори державні.
Чи є інтерес?
Так. Були там концерти, коли люди купляли укулеле за шістдесят тисяч гривень в Кракові на площі і віддавав, віддавав той чувак. Просто хто, хто з дітей навчиться?
Хто, хто із дітей хоче навчитися грати на укулелі? Хлопчик, я хочу, на, вчись і обіцяй, що типу, ти нам покажеш через там, рік, що ти вмієш.
І ми жартували, що будеш нам грати на укулелі на похороні Путіна.
Хлопчик. Да. Тобто по-різному буде. Люди включаються. Деякі люди у нас, пам'ятаю, айтішники просто захотіли посидіти пару годин в нас в студії і заплатили там більше ста тисяч гривень Просто, ну, знаєш, тут сам формат лота, він же стає другорядний. Люди розуміють, що вони хочуть якісь гроші, мають якісь гроші, щоб допомогти війську. І оце головне. А що стоїть же під цим лотом? Або там рюмки від гільз, або там просто час проведений в студії, те вже стає другорядним. Головне бажання перемоги. Оце от головне, мені здається.
І можливість. І можливість.
І можливість.
Давайте трошки відволічемось від лотів. Е, таке питання. Е, мені, мене цікавить саме, дивіться, на хвилі українізації у нас, в принципі, зросла підтримка української музики. От ви якось відчули приріст, м, не знаю, може фан-бази, може слухачів, не знаю.
Ну, якщо дивитись по, насправді, якщо дивитись по банально там по Spotify, то так. То кількість прослуховувань і слухачів саме гурту піднялася. І це теж, ну, показник.
Але й Моргенштерни з топів прослуховування на території України теж нікуди не ділися поки.
Ну, це так.
Це просто велика війна, мені здається, прискорила там років на десять той шлях, який ми мали подолати.
Еволюційно. А тут
Так, так.
Ви взагалі якось слідкуєте за новою сценою української музики чи ні?
я слідкую. Я слідкую, да, мені дуже подобається.
Намагаємося. Я сьогодні он зашазамив якийсь трек е, по радіо.
Знаходите для себе щось цікаве?
Так, ну багато чого. От я для Радіо Сільпо займаюся відбіром молодих виконавців, і тому в мене такі списки, і я реально радію. Само собою, там вісімдесят відсотків ти все одно розумієш, що це недопрацьований матеріал, хоча талановиті люди роблять. Але двадцять відсотків це просто дуже якісно зроблений по продакшену, і все це українською мовою. Дякую Господу, <laughs> знаєш, воно все і добре звучить, і, ну, тобто, знаєш, купа всього цікавого. Знаєш, і там, ну, це з останнього, що там от нам з Фозом Стася паралельно сподобалося. Нещодавно Гізвірдо, я знаю, да, такий проект теж, типу, мене зайшов просто дуже яскраво. Так майже там кожного дня ти десь щось або в, в інсті шазамиш, тому що, тому що цікаво. Ти, знаєш, ти розумієш, що прикольно звучить, перше, ти звертаєш увагу на звук, ну, тобто, як, як воно подано, а потім прислуховуєшся, вау, ще й українською, ти ще обов'язково в плейліст собі. Hate Speech прикольний теж. Це що з останнього, там, зовсім молодняка такого, там, двадцятирічного, розумієш? Артилерія мені теж заходить. Є нюанси. Купа молодої сцени яскравої.
Чи відчуваєте ви втому від постійних гастролів, е, діяльності саме волонтерської, військової діяльності, так? Чи ви концентруєтесь на оцій меті перемозі і не помічаєте навколо оцих, ну, можливо, якоїсь втоми, можливо, вигорань?
Та не, зараз неможливо, неможливо нічого не помічати. Все помічається. Все помічається і, і, і іноді від того непросто, тому що воно ж це ж все, на що ти звертаєш увагу, воно емоційно тебе десь там чіпляє. І, ну, звісно, воно емоційно зараз все набагато важче стало, але Хто говорив, що буде легко, це по-перше. По-друге, навпаки, все, всі відчуття, вони ж загострюються в такі моменти, коли ти розумієш, що кожна секунда може бути останньою. А у нас же ж така війна зараз, що де б ти не знаходився, на нулі, само собою, в тебе там дуже велика вирогідність, що прилетить. А навіть якщо ти не на нулі, а в будь-якому місті України, теж вирогідність існує. І це все одно психологічно на тебе давить. Свідомо або підсвідомо, сто відсотків. І тому воно все переоцінюється, і життя починає відчуватися набагато яскравіше. Тобто, знаєш, якщо раніше ти не звертав увагу, увагу на якісь речі, то зараз вони тебе тригерять, і іноді дуже яскраво.
Як вдається справлятись в такі моменти, коли тяжко, можливо, у вас є якісь секрети, які ми можемо?
Я просто...
Треба робити щось.
Ні, треба зрозуміти, що в окопах, в окопах важче, і все. І тобі одразу легко.
І коли, коли ти нервуєшся, що в тебе щось не виходить, то розумієш, що... Ну, хоча, знаєш, <laughs> коли навіть на тренуваннях по такмеду в тебе щось не виходить, я про себе, то ти психуєш, що, знаєш, стрес-тест не пройшов, а зараз же ж треба пройти стрес-тест, щоб... А, ну, коротше, тим більше, знаєш, там теж пройдешся по шпиталю, поспілкуєшся з пацанами. І зовсім по-іншому на життя дивишся. Десь так.
Яке ваше відношення до шароварщини? І має вона взагалі право в Україні?
Це обов'язково. Воно не буває, не буває сто відсотків витонченого соціуму з таким, з такими дуже е, такими витонченими смаками, з такими рафінірованими, знаєш, рафінованими смаками. Всі різні, і кожен обирає собі, знаєш, щось своє, і, і воно так, воно так і є. Пасіонарії все одно штовхаються вперед, але є різні смаки, є різні люди. Тому, знаєш, як би хто, хто б там любив чи не любив, скажене весілля, прокат говорить, що цікаво, знаєш, людям. І що воно там не було, як би не було, а все одно ми ж знаємо, що, як писав класик, все одно добро що зробить, закохає зло.
Про творчість хотіла. Ви говорили про дітей. Ось, наприклад, а, ваші роботи «Дивись, куди йдеш», «Історія України за п'ять хвилин» – це те, що діти знають на пам'ять, цитують. Чи є у вас в планах ще такий контент а, повчального, там, ну, як, навчального змісту?
Ну, ми працюємо постійно над цим. Нам вже, вже і цікаво стало, тому що ми усвідомлюємо, що за там сьогоднішніх людей боротися з точки зору там українізації або там українського бачення майбутнього, воно вже не має сенсу. Треба боротися за дітей. Це буде майбутнє. І тому ми включаємося і робимо якісь речі такі освітні. І дай Боже, прийде час, всі все побачать. Ну, тобто, і, і починаючи з історії України, продовжуючи там мінною безпекою, воно все туди направлено. Тому буде ще і там і крокуйте в укриття ми робили на самому початку.
Ну, коротше, працюємо. Працюємо і не зупиняємося. Буде ще, побачите скоро.
Дуже сподобалось про тактичну медицину було зроблено щодо дуже окремо, да, зайшло.
Теж, до речі.
Питання якраз на таке. Чи можливо у вас зараз майбутнє колаборація з іншими виконавцями? Зараз це стало доволі популярно, да, да, у Пивоварова це твої вірші, мої ноти, да, у Альони Альони, да, пішли різні колаборації з іншими артистами якраз до залучення і популяризації а, у, ну, української мови та українських пісень. У вас буде, ну, заплановано таке чи ні, скажімо так?
Якщо ви промоніторите історію саме гурту «Танок на Майдані Конго», то, а не інших гуртів, то, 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 то е, ви побачите, що у «Танка на Майдані Конго» більше за всіх на українській сьогоднішній сцені, навіть у молодих, котрі постійно колабують між собою, все одно більше всього дуетів.
Ну так, починали свої. Так, так, так. Це так новинка.
У нас такий діапазон, коротше, тьма, тьма.
двадцять вісім. І,
І навіть, навіть Пробас нам зробив прекрасну версію пісні «Пам'ятай», на котрий кліп був зроблений. Я не про те, як тому що у нас колаб тьма. Але якщо ви говорите про наступний крок, то буквально вже там за місяць побачите ще один яскравий дует з Ярмаком. Так що все буде.
і потім ще, і потім ще.
Працюємо. Потім ще один дует. Просто я говорю, що, ну, коротше, да, все, все несеться. Дай Боже.
З приводу туру останнього, ось, а, де найбільше зустріли, ні, ну, мається на увазі, який от зараз триває.
Крайнього. <laughs>
А, де найбільше, з-, най-, найкраще зустріли, найтепліше, можливо, зустріли, найбільша була, ну, увага зібралась?
Та всюди добре. Всюди добре. Вона, знаєш. Полтава вчора була прекрасна. Рівне було добре, Луцьк, Ковель.
Чернігів.
Чернігів був яскравий. Воно все по-своєму різні. Десь більше приходить людей, десь менше приходить людей. Тому що це ж, знаєш, така тема. Ми давно живемо, але отак от просто, щоб на вулиці відкрито, а давайте отак от, от близько-близько один одному в очі подивимось. Такого, таке робимо тільки зараз. Ми сподіваємося, що, звісно, після перемоги не тільки на такі от концерти будуть люди до нас приходити, а і на звичайні, котрі ми робимо спеціальні програми, коли в нас декілька програм яскравих різних. І віримо, що після перемоги продовжимо вже в нормальному контексті, подивившись один одному в очі зараз.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього концерту, в принципі, в Кременчуці?
Перемоги. Ми хочемо, щоб прямо сьогодні під час концерту Україна перемогла наших ворогів.